Прокидайтеся. Благаю. Благаю, вставайте. Принцесо, прибув посол сонячного королівства. Усі вже давно на вас чекають.
Приїхали уже? О, обережно.
Даруйте, принцесо.
А, не спи.
О, а вже ж, а вже ж.
З мереживом.
З мереживом. А,
Ці не годяться.
я принесу інші.
Надто дитячі.
Дитячі.
Принеси шовкові.
Шовкові.
Ні, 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 ні.
Так, так. Так, ось вони.
Я сказала сині.
О, о, звісно, сині.
О!
Вже несу.
Туфлі.
Так, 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 туфлі.
Туфлі.
Уже несу. Ось вони, туфлі.
Та не ці.
Пробачте, я така дурна. О,
Корона. Де моя корона?
о, лишенько, я не знаю, де вона. Завжди була тут, була тут.
Знайди її, жінко.
О, о, вона була тут, але ніде немає.
Часу обмаль.
О, вона ж була тут.
Принцесі потрібна корона. Швидше.
А, ось вона. А, ось вона, ваша високосте.
Нарешті. Хороша дівчинка. Добре, що є ти, Біжу. Моя покоївка геть не путяща.
Можна, дай мені це. Готово, принцесо.
Ходімо.
Королівські пригоди. У кінотеатрах з шостого березня.